Була спроба показати, що це громадянський конфлікт всередині самого суспільства.
Я на тот момент был против Майдана.
Это были такие звезды вечера.
Ну, а навіщо їм там горілку наливають? І навіщо їх взагалі тоді привели?
Было много тех, которые <laughs> тупо выполняли команды своих начальников.
Зірвалася світлошумова граната біля дитини.
Та прямо на нас біжить колона міліції тоді.
Было несколько сломанных пальцев.
Просто по шияці, отак тидиш.
По ногах, по руках.
Мы начали аплодировать.
Перегнуть палку, чтобы даже не рыпнулись.
Вот така міліція.
Бесконечный запах алкоголя.
Эта власть, ну, она реально, то есть на моих глазах, она вот сроднилась со всеми этими там преступными элементами.
Ну, а війна внесла зовсім свої корективи, і тут уже багато хто себе проявив зовсім по-іншому, але це вже така інша тема.